Всім здоров, з вами Phantom Walter. І зараз я куплю скін на Бель. Просто неймовірний скін, дуже гарний. Це, напевно, один із кращих скінів. Хоч- Хоча на Бель тільки три скіна і є, але цей скін, ну, дуже красивий. Мені більш подобається, чим Корал Бель, та ж сама, яка за сто п'ятдесят гемів. Але мені цей плющ чуть-чуть, гі- ну, мені більше подобається God Hand Бель, чим ядовитий плющ Бель. Раз, два, три. Купляємо. І купив я скін на Белічку. Це мій улюблений бравлер в цій грі, я так гадаю, тому що це мій перший Brawl Pass, це вся фігня така, вся така ерунда. Це, до речі, вона набила, моя дівчина набила, я це сказав, що я купив на аккаунт своєї дівчини, е, і вона вперше набила двадцять п'ятий ранг, чим я. От такий, от такий, от такий парадокс. Але всім дякую за перегляд, що подивилися це відео, всім удачі, всім здоров'я, не хворійте і всім пока!